Всім привіт! Це канал Huge Tree. Давно вас не бачили. Перше відео у 2025 році. З чого починаємо? А починаємо ми з фішок, які будуть у 2025 році. Підписуйтесь на наш канал, тут багато чого про підлогу. І не забувайте про наш інстаграм, там теж багато цікавого. Погнали до фішок 2025 року. Перша і одна з ключових фішок – це практичність і технологічність підлогового покриття. Найпрактичніше підлогове покриття, яке зараз є на ринку України, напевно, і світу, це вініл, кварцвініл, як там ще його люблять обізвати. Прихильники паркетної дошки все частіше і частіше вибирають кварцвініл, тому що це підлога, за якою не треба слідкувати за перепадою вологи і перепаду температури. Вона від цих параметрів сильно не розширяється, не деформується і не скрипить. Також дуже багато прихильників ламінату також переходять до кварцвінілу. Звичайно, кварцвініл дорожчий, ніж ламінат, але якщо врахувати всі його плюси, повну водонепроникність, теплоту, взагалі немає звуку і стуку, також ці прихильники ламіната переходять до кварцвінілу. Тому от в цій фішці практичність і технологічність, звичайно, кварцвініл буде вигравати. Наступна фішка 25-го року буде безпорогова укладка. Дуже багато людей відмовляється від порогів у дверних проємах для того, щоб не було ніяких спотикачів, щоб було зручно ходити, не було ніяких розривів. І тут на сцену виходить, звичайно, клейові підлогове покриття, які можна вкладати фактично без розривів. Є один дуже крутий вініл, який з'являється в нас в 25-му році від компанії Barlinek, фірма Next Step, де, як заявляє виробник, можна вкладати замковий вініл без розриву в дверних проємах площу 15 на 15 метрів, тобто 225 квадратних метрів можна покласти без розриву і без порога. Це дуже класні такі характеристики, будемо їх тестувати, перевіряти в 2025 році. Тому наступна фішка – це безпорогова укладка, яка зараз майже на кожному об'єкті. Четверта фішка 25-го року, і ви знаєте, не тільки 25-го року, а напевно останні 5-7 років дуже популярний цей вигляд підлоги – це ялинка. Чи то французька, не можу достати. <laughs> Чи то французька, <laughs> це треба буде вирізати. Чи то французька ялинка, Чи то англійська ялинка, де клин під 45 або 90 градусів, у будь-якому покриттю вона цікава завжди клієнтам. І в паркетній дошці, і в паркеті, і в ламінаті, і в вінілі чи кварцвінілі. Тому ми пророкуємо, що до неї інтерес не тільки не зменшиться, а ще й збільшиться. Тому що якщо ви робите ремонт своєї мрії, ну як же ж обійтись без ялинки? І п'ята фішка 25-го року, на нашу суб'єктивну думку, це алюмінієвий плінтус. Він просто увірвався, дуже популярним він став, просто розриває об'єкти. Об'єкти з алюмінієвим плінтусом, ну просто виглядають як песенка. В чому його переваги? Він ще й дуже практичний, на відміну від своєї краси. Він тоненький, він не боїться вологи. На відміну від МДФних плінтусів, які покриті плівкою і яка може від вологи злізати, в алюмінієвого плінтусу ніколи нічого не злізе. На відміну від дюрополімерних плінтусів, які дехто не вміє підрізати, і вони жовтіють від цього. І там десь треба закрашувати. В алюмінію нічого цього немає. Просто поставив елегантно, тоненько, зі смаком, класно і шикарно. Тому його можна ставити як плінтус скритого монтажа, як звичайний накладний плінтус. І виглядає він класно. І висоту можна регулювати від 15 мм до 100 мм, а під замовлення і більше. Тому п'ята фішка – алюмінієвий плінтус. Це були наші 5 фішок, на нашу думку, які будуть дуже популярні у 2025 році. Дякуємо за те, що дивитесь, дякуємо за те, що лайкаєте, дякуємо за те, що підпишетесь і підписуєтесь на наш YouTube канал. Не забувайте про наш інстаграм, там дуже багато цікавого. Переходьте на нього також. Щиро вам вдячні і побачимось в наступних відео.